Хлопця утримують у полоні, про який мріє кожен. Ось тільки чим все закінчиться. Гроші, тусовки, випивки, дівчата. У цих хлопців є все, що вони тільки захочуть. Море задоволення і мінімум відповідальності. Але одного разу один із членів банди провалив важливу угоду. І хлопці втратили на цьому купу грошей, які обов'язково потрібно повернути. Щоб показати серйозність того, що відбувається, вони викрадають молодшого брата боржника. Однак для хлопця це виявляється не викраденням, а своєрідним відпочинком. До того ж, ніхто не тримає його зав'язаним у підвалі. Він тусується з викрадачами, як і з друзями, і навіть закохується в одну з дівчат, але довго так тривати не може. Усім привіт! Ви на каналі Кінокадр. В підтримку не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. І сьогодні у нас короткий переказ кримінальної драми, заснованої на реальних подіях під назвою «Альфа-Дог». Історія показана в цьому фільмі настільки неймовірна і абсурдна, що в те, що відбувається, навіть складно повірити. Події фільму розгортаються в місті Клерман у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Молодий наркоторговець Джонні Трулав тягає залізо зі своєю бандою. До них хоче приєднатися ще один хлопець – Елвіс Шмідт, який намагається влитися в угрупування і проходить випробувальний термін, виконуючи дрібні, але брудні доручення. Наприклад, прибирати будинок після вечірки або почистити газон від собачих екскрементів. Елвіс постійно терпить наругу з боку друзів, оскільки заборгував Трулаву грошей. До Джоні приїжджає покупець Боб на прізвисько дев'ять один один і замовляє велику партію товару. Після цього хлопець їде до батька на ім'я Соні, який входить у верхівку злочинного світу, щоб зробити відповідне замовлення. Увечері того ж дня кур'єр батька закидає до нього в багажник сумку з необхідною партією товару. Наступна сцена переносить нас на вечерю сімейства Мазурські, на яку несподівано приходить Джейк, старший син від першого шлюбу, і просить у батька позичити йому грошей. Хлопець смиканий і запальний, що видає в ньому завзятого наркомана. Батько вже втомився покривати борги сина і тому відмовляє йому в проханні. Не отримавши грошей, Джейк одразу ж звалює. З ним проситься виїхати його п'ятнадцятирічний брат Зак, але цього разу Джейк не може взяти його з собою. У будинку Трулавів проходить вечірка, де присутній і Елвіс, який відтягується на повну катушку. Але Френкі Болінбакер не упускає можливості й тут всіляко принижувати хлопця. До знущань приєднується й сам Джоні, адже вони як-не-як найкращі друзі з Френкі. Але веселощі перериває Джейк Мазурський, який прийшов переговорити з Трулавом про справу. Він заборгував Джоні велику суму, а щоб погасити борг, вирішив провернути одну справу, яка пішла не за планом і не принесла грошей. Трулава такий розклад не влаштував, і він вирішив налякати Мазурські, придушивши його ременем.
Джейк хоч і торчок, але виявився вельми спритним, що дало йому змогу викрутитися, побити Джоні і притопити того в басейні. Хлопців насилу розтягнули, і можна сказати, що між ними почалася відкрита ворожнеча. Посеред ночі до Джейка завалюється Зак і скаржиться йому та його дівчині Ванді на надмірну опіку з боку матері. Відчувши, що її обговорюють, мама Зака дзвонить у номер Джейка і просить того, щоб він повернув брата додому. Хлопці сяк так добираються до будинку батьків і передають п'яного до чортиків Зака. Увечері наступного дня сімейство Трулав разом із друзями відпочивають у барі, і Джоні виявив бажання за всіх заплатити. Ось тільки обслуговувала їх дівчина Джейка, і Джоні замість грошей залишив на чеку образливі слова. На роботі Джейка теж не все так гладко. Його викликав до себе начальник і повідомив, що йому дзвонили з поліції. Хтось заклав хлопця. Він думав, що Джейк зав'язав із наркотиками та злочинним життям і дав йому другий шанс. Мазурський намагається збрехати, що все в минулому, але нервує і панікує, видаючи своє становище. Бос одразу ж розуміє, що хлопець на амфетаміні, і викидає його з кабінету. Настав час помститися Трулаву. Джейк із друзями вдирається в його будинок, намагаючись знайти Джоні, але той схопив пістолет і зачаївся, боячись розправи. Не знайшовши свою жертву, хлопці виносять телевізор, а Джейк гадить просто посеред вітальні. Злякавшись переслідування, Джоні переїжджає в нове місце проживання, про яке не знатимуть його недруги. Також Мазурський залишив телефонне повідомлення, в якому погрожує Трулаву та його родині. Джоні, Фрейкі та Токіо Мартінус намагалися вломитися в номер готелю Мазурського, але його не виявилося на місці, тому хлопці просто порозбивали вікна. Із самого ранку Зака розбудили крики його батьків, які сварилися через те, що знайшли бонг для куріння травички. Вони бояться, що він стане таким самим, як його старший брат. Хлопець не хоче про це розмовляти і тікає з дому через вікно. Гуляючи вздовж лінії електропередач, на Зака натикається наша трійця і вирішує на ньому відігратися, оскільки не можуть дістатися до самого Джейка. Хлопчину б'ють і заштовхують у фургон, ось тільки що робити далі вони не вирішили. Викрадення бачили два свідки, але нічого не зробили. Френкі пропонує пересидіти у його приятеля Чакі Мото. Побачивши цілий натовп незнайомців, чоловік підозрює, що тут відбувається щось недобре. Друг Чакі бачить, що Зака заламали і обмотують скотчем, і поспішає про це розповісти.
Але Трулав погрожує чоловікові пістолетом, щоб той не згадував про це, і остаточно втрачає контроль над ситуацією. Йому все ж доводиться терміново покинути цю квартиру. Через якийсь час Зак вже грає зі своїми викрадачами у відеоігри і обіцяє не тікати, якщо його розв'яжуть. Ніхто не хоче продовжувати цю гру з викраденням, тому кожен згадує, що в нього є термінова справа, на яку потрібно виїхати. Тоді Джоні наказує Френкі доглянути за хлопчиною і забрати його до себе додому. У будинку Мазурські тим часом повний переполох. Зак зник, і ніхто не знає, з ким він. Батько цікавиться у Джейка, чи могли його викрасти ті, кому він заборгував грошей. Почувши, що недолугий прийомний син комусь винен, на нього накидається в істериці мати зниклого хлопця. Джейк дає їй обіцянку знайти молодшого брата. Після цього Мазурський залітає на якусь вечірку і питає, де знайти Трулава. Але питання хлопця ігнорують, і він зі злості починає бити всіх, хто попадається під руку. Він вимагає, щоб Джоні передали, що він його розшукує. Френкі гуляє із Заком і пропонує йому застрибнути в найближчий автобус і поїхати додому, поки він відвернеться. А Трулаву збреше, що хлопцю вдалося втекти. Але, мабуть, Зак сприймає все, що відбувається, як пригоду, і готовий потерпіти заради старшого брата, поки той не владнає конфлікт, тому залишається з Френкі. Хлопці приходять в особняк Балінбакера, де глава сімейства розважається з двома молоденькими дівчатами. Це ще три свідки в цій історії. Прокинувшись вранці, батько перевтілюється в серйозного бізнесмена і велить синові прибратися в будинку. Зак одразу ж поривається йому допомогти. У домашні обов'язки входить полив городу, а також догляд за кущами конопель. До Френкі приїжджає три подружки, які пізніше проходитимуть свідками у справі, а також хлопчина на ім'я Кіт. Вся компанія накурюється разом із Заком, і він тим часом сидить із дівчиною Джулією, яка йому явно симпатична. Френк розповідає Кіто, що Зак насправді перебуває в нього в заручниках за наказом Трулава і передоручає йому нагляд за хлопчиною. Кіт неохотно погоджується. Почувши цю новину, Сьюзен неймовірно злиться і вважає, що це взагалі ненормально, і що Зак повинен негайно піти додому. А ось в інших дівчат реакція абсолютно протилежна. Джулія вважає це романтичним, а Сабріна помічає, що не так вже й сильно хлопець схожий на заручника. Незабаром Френкі зустрічається з Джоні, і той зізнається, що не знає, як їм бути, і що вони у повній дупі. Їм загрожує величезний тюремний термін за викрадення, і до того ж Трулав до жаху боїться переслідування Джейка Мазурські. Пізніше Джоні ніби в теорії пропонує другу дві з половиною тисячі баксів за те, що він позбудеться хлопця. Френкі шокований такою пропозицією, тож Трулав переводить усе на жарт. Увечері в будинку Баленбакера проходить чергова тусовка, на якій Джоні знаходить Зака і вибачається перед ним, пропонуючи гроші. Але хлопцеві все подобається, адже він чудово проводить час. Трулав обіцяє йому, що незабаром все закінчиться І їде. Стурбована тим, що відбувається, Сьюзен намагається поговорити про заручника зі своєю матір'ю, але жінка прийняла екстазі і займається коханням із чоловіком, тому навіть чути нічого не хоче. Джонні дзвонить Джейку з таксофону, щоб поговорити і залагодити ситуацію, але Мазурський одразу розлючується і обіцяє знайти його і прикінчити. Після цього Трулав набирає сімейного адвоката і описує всю ситуацію. Вердикт адвоката невтішний. Джонні загрожує довічне ув'язнення. Ще один дзвінок він робить Френку і каже, що сьогодні хлопець їде додому. Увечері вся компанія разом із Заком приходить на гучну вечірку, присвячену його звільненню. І до вже наявних тринадцяти свідків додається ще двадцять три. Компашка усамітнюється у вбиральні, де Зак показує Френку, що непогано володіє бойовим мистецтвом, а потім знайомиться з дівчиною на ім'я Альма, яка залпом випиває пляшку слабоалкоголки. Зак бреше дівчатам, що йому сімнадцять, але Кіт зрадницьки здає його справжній вік. Тим часом Джонні зі своїм вірним слугою Елвісом узяли у Піка Джейма машину його матері і вирушили святкувати день народження дівчини Трулава. Шмідт отримує якесь доручення, і незабаром він їде один. На вечірці у той самий час у Зака відбувається, ймовірно, найкращий момент у його підлітковому житті, адже хлопець усамітнюється з двома прекрасними дівчатами. Альма і Джулія роздягаються і голяка стрибають у воду, запрошуючи хлопця до них приєднатися. Трохи погравшись у басейні, вони починають займатися коханням утрьох. Трохи пізніше Джонні дзвонить Френкі і каже, що буде через півгодини, щоб відвести Зака додому. Уся компанія по черзі прощається з хлопцем, як і з хорошим другом, і всі роз'їжджаються по домівках, крім Френка, Кіта і самого Зака. Вони очікують приїзду Трулава, але замість нього приїжджає Шмідт. Той показує Френкі зброю, б'є його об стіну за всі знущання і каже, що він повинен допомогти йому позбутися Зака. Але Френкі не в захваті від цієї ідеї і в паніці тікає. Елвіс заходить у номер готелю і заряджає пістолет-кулемет. Кіт стає мимовільним свідком цієї дії, через що Шмідт бере його з собою в гори і змушує рити могилу. У номер повертається Френк і під будь-яким приводом намагається випровадити Зака з номера. Він намагається дати хлопцеві останній шанс, але підліток, який нічого не підозрює, хоче просто полежати на дивані та подивитися фільм. Джонні продовжує святкувати день народження дівчини, щоб у нього було алібі. Після чого вони приходять до неї додому, де на нього вже чекають батько, хрещений і сімейний адвокат. Вони вимагають негайно привезти Зака додому і з'явитися в поліцію з повинною. Можливо, їм вдасться вирішити питання з батьками Мазурські за допомогою чекової книжки, і хлопець отримає мінімальний термін. Але Джонні проти цієї ідеї, адже він взагалі не хоче сидіти у в'язниці.
Водночас Елвіс повертається в готель і знайомиться із Заком. Він запевняє, що зараз відвезе хлопця додому. Шмідт все ж переконує Френкі допомогти йому скоїти жахливий злочин, інакше їм усім загрожує довічне, якщо вони не позбудуться хлопця. Під час поїздки в один кінець на Зака нахлинули почуття, і він каже своєму новому другові Френкі, що ніколи б їх не здав, адже вони всі йому тепер як брати, а батькам він збрехав би, що втік і в інше місце з дівчиною. Після повернення він хоче спробувати робити те, що завжди відкладав, наприклад, навчитися грати на якомусь інструменті. Машина зупиняється біля підніжжя гори. Хлопцеві брешуть, що тут його передадуть тому, хто відвезе його додому. Повз компанію пройшли два туриста – тридцять сьомий і тридцять восьмий свідок. Кіт не витримав напруження, розплакався, обійняв Зака і втік у машину. І тільки тоді до хлопця прийшло усвідомлення того, що ніхто не збирався відвозити його додому. Зак починає панікувати, але Френкі бреше йому, що все гаразд і хвилюватися нема про що. Хлопець плаче і благає його відпустити. Він все ще хоче вірити своєму другові, навіть коли той обмотує його руки скотчем. Френк заклеює рот Заку, а Елвіс тієї ж секунди б'є його ззаду лопатою. Хлопець падає в яму, але все ще притомний, і в останній момент життя він бачить перед собою холоднокровне обличчя свого вбивці. Шмідт, не роздумуючи, натискає на спусковий гачок і забирає життя у Зака. Через деякий час Олівія Мазурські дає інтерв'ю, в яких розповідає про перші жахливі хвилини, коли їй повідомили про загибель сина. Трагедія привела її до затяжної депресії, алкоголізму та ожиріння. Вона втратила будь-який сенс життя і кілька разів намагалася накласти на себе руки. Заплакана Сьюзен приходить до Френкі і показує йому статтю в газеті, де йдеться про вбивство Зака. Той бреше, що він не причетний, але дівчина йому не вірить і радить знайти хорошого адвоката. Елвіс Шмідт намагається сховатися у друзів і просить вивезти його з міста, але Пік посилає його куди подалі, і вбивцю одразу ж наздоганяє поліція. Джонні тим часом перебуває у бігах. Він перефарбував волосся і зачаївся в мотелі зі своєю дівчиною Анжелою. Вона пропонує йому трохи розважитися, але через стрес хлопець не може підняти Джонні молодшого. Поки він виходив у магазин за цигарками, дівчину вже заарештували поліцейські. Трулав спробував покинути країну за допомогою свого старого шкільного друга, але щоразу змінював маршрут. Зрештою, він повернувся додому і звернувся по допомогу до батька. Незабаром усіх винних, крім нього, схопили. Тіко Мартінес отримав дев'ять років за викрадення. Кіт Стратен був засуджений за вбивство з пом'якшувальними обставинами і поміщений у колонію для малолітніх злочинців. Френкі Баленбакер був визнаний у викраденні з обтяжуваними обставинами і засуджений до довічного ув'язнення. Елвіс Шмідт був визнаний винним у викраденні та умисному вбивстві і зараз сидить у камері смертників.
Джонні Трулав п'ять років був у списку злочинців, яких розшукує Ф Б Р, але зрештою був схоплений у столиці Парагваї. Якщо всі обвинувачення підтвердяться, то йому загрожує смертельний вирок. Дякую за перегляд. Не забувайте підтримати канал підпискою, вподобайкою та коментарем.